Ми знову продовжуємо зйомку на ринку міста Івано-Франківська, село Хриплин, передмістя Івано-Франківська. І ось такі голуби, що вам покажу ближче ось ці. А ці по чому? По 100 гривень, так? По чому ці голуби? По 100? 200 гривень пара таких коштує.
Я в кінець.
Птиця хороша, спортивна, гарна птиця. Видно, що птиця здорова, чисте око, все з птицею добре.
Так. Єдине, гора візьме. Так.
Ось так. Це шиншила європейська, так, добре? Шиншила європейська. А по чому такі кролики у вас?
Що? Я вішаю тут
Такі. А по чому, що коштує такі криль?
180 гривень жива вага, кілограм живої ваги.
180 гривень за живу вагу. Це самець, так?
Це самець 700 гривень. 4 кілограми важить.
Ось такий самець. Це який вік йому?
4 місяці.
Це самець?
4 місяці.
Скільки коштує?
700. Ну, 4 кілограми важить. 4 місяці, що ви хочете? Що, скільки він коштував?
Ще пускати не можна.
Та те, ну, що ви.
Треба 7,5.
Хоча б, ну, півроку, мінімум півроку. Але як ви пустите в півроку, він перестане, та ні.
Але він одну самку можна спарувати. Він починає, вже не набирає тої ваги.
Не росте і не набирає вагу, все, втрачає свою.
Треба 7.
7 місяців будете пускати нормально. Це як 4 через 3.
Це є домашній буряк. А по чому буряк такий ось?
По 12.
По 12 гривень. Червоний буряк. А морква?
Так само, всього 12.
По 12. Цибулька. Домашня теж, так? А цибуля по чому?
12.
12 теж. І картопля по 15, напевно. Теж 12. 12 гривень. Картопля. Кого цікавить? Домашня картопелька ось така. Теж є на ринку. Дуже взагалі зараз гарний ринок тут в Хриплині. Дуже багато людей збирається і взагалі досить адекватні ціни. Можна собі, в принципі, придбати все, що вам потрібно для оселі. З їди. Загально все. Голуби, дивіться, які гарні пав'яки. Ні, я на роботі був. Такі пав'яки. А що пара коштує такі, знаєш? А що пара коштує пав'яків? Ну?
Скільки хочу?
Скільки пара так коштує?
500 гривень.
500 гривень за пару. 500 гривень. Вже їдете?
Блядь, той подзвонив тому, блядь. Я 100% певний, що ти Закарпаття голубів продав.
Так, ось такі пав'яки є.
Це не від нього вони прилетіли.
Так, і ось такі голуби. Гарна жовта пара є.
Голубів всі зараз. Правда? Не може таке бути, блядь. Моя каже, що прилетіли голуби. Я кажу, всі прилетіли, багато. Вона каже, не порахувати не можу, я ж такі буду вітер.
Так, в середньому від 150 гривень за штуку.
Вона каже, є ще я десь Я кажу, Наталка, та кидай на землі їсти, кажу, ти неї не сидять ці два. Ти не лізь туди, не треба туди лізти.
Зараз в цей же період часу голуби треба прикривати, тому що яструб все вибиває. А що жовті коштують? А що коштують жовті у тебе?
А?
Що жовті коштують? 600 гривень пара жовтих. А лимонні?
500.
500. Такі голуби.
Я так тоді все тако пороздавав, був дурний. Тепер такого вже більше мати не буду, тому що воно так не можна, блядь. За безцінь віддавати, людям роздавати.
Так, є тут ще пов'яки, бачите. В чому пов'яки?
100.
500 гривень пара, так?
Так.
500 гривень пара.
200 гривень. То дома як хочеш.
Гарні пов'яки такі. Головками підвисають, все як має бути. Майонез. 250 гривень іспанка. Куриця.
Курка несеться, чу яйця несе.
Вірю вже тобі на слово, ти вже мені маєш дати, файно.
Це.
Я його за так пам'ятаю.
Ось такі гарні яйця, це іспанка. Ну, це рахується м'ясо.
Яйця.
М'ясо несушника.
Ой, зараз би випустити у стайню і все.
290 яєць у рік несе.
А це молода курка чи молода?
Треба до 3 днів тримати їх, правда?
7 місяців.
Хороша курка. Вона і важка досить така курка, бачу. По 250, так? По 250 гривень. Гарна курка.
Тяжке, правда? Ну,
Я казала, кажу, 150, ну стартова ціна вже 100, я все, я поїхав додому.
За штуку, так?
Та, ні, вже за двох там за 150.
За двох. 150 за двох. Є. Це пара, то пара, так?
Беріть. Так, а де?
Пара голубів.
Голуб, а то голубка. Бо він курличе коло неї.
Угу.
Беріть за 150 і все.
Гарні такі біленькі. Така пара голубів.
Стояти. Маєш це так, ці голуби.
Та таке, це зараз.
Є 110 гривень.
Ще є один сир.
Це кілограм, так?
Ні, то менше, там менше кілограм. Кілограм 120.
Горіхи по 60 за пів літру.
Горіхи там.
Є різні препарати. Не забуваємо зайти обов'язково. Є все, що треба для птиці, для курей, для каплі. Все, що хочете. Кільця, контрольки, поїлки. Все є. Ціни різні, різні кормушечки. Все, що треба, все є. Багато різних поїлочок. Вибір дуже-дуже великий. Так, сезон з курочками ще не завершується. Курочки на ринку є.
Подивиться на ногу своїх старих.
Курочки молоді, несучки. А ця молодь по чому?
170.
170 гривень за штуку. Такі молоді курочки.
Даю.
А ці більші червоні по чому?
200.
По 200 гривень. Сезон не завершується, ще курочки є. Також будемо переключатися на курочки, будемо тримати на ділянці кури, тому що голуби добре, гарно, цікаво за ними дивитися, але курочки ліпше, тому що є і м'яско, є яєчко. Будемо тримати курочки.
Якщо вони мають бути разом, якщо вони мають бути разом, то ви берете однакову.
Ось так. Йдемо далі.
Молоду.
Дивіться, є такі в'єтнамці по 1500 за штучку. Такі малесенькі.
6 тижнів. Правильно я говорю?
Хороші це свинки.
У нас один сусід купив і двох дівчаток, і мальчика. Я говорю, ну нельзя, ти з другого хазяйства надо купити мальчика. Він каже, та вони в мене як кролики, я за вухо взяв, убив.
Так, качка шипун.
Година перейшла, я на годину, а то вже 7:30.
А по чому качки? Яка ціна їх?
Самець 1000, а качка 300.
Самець 1000, качка 300. Качка шипун.
Ну а де тут діти, та й мені там забрати треба Мар'яну пенсію.
Ось так. Так що є також мед,
Ну, тут теж не зайде.
вироби з меду.
Ну а що зробити?
Та добре, і Мар'яна
Ринок великий, є що вибрати, є що купити. Так що всім рекомендую завітати на ринок міста Івано-Франківська, село Хриплін. Завжди для себе хтось щось обере, різні корми, для себе різна продукція свіжа, курочки, м'яско, все можна придбати. Так що всім вдалого дня. Вибачайте, що давно нас не було, тому що трошки з роботою не було часу. Тепер трошки вже все налагодимо і будуть постійні рубрики. Так що всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я вам, вашим рідним. Не забудьте підписатись на канал. З нами завжди цікаво, завжди в курсі різних подій, в курсі цін.
Пані, дайте 200 гривень, не забирайте мене все дурне, вас не маєте чесно?
Не забудьте підписатися.
Капець. Все, одну, все, одна двохсотка, одна сотка.
Я поміняю зараз.
Є можливість добре.